Можна бити дітей чи ні? Чому прикриваються Святим Письмом навіть при цьому?
Релігійний аргумент, він може бути на страсі і на контролі, бо контроль – це страх. Наприклад, хочеться зламати дитину, або хочеться контролювати дитину, або хочеться, щоб дитина була такою, як я хочу. Ось, і якщо е, така дія, вона на страсі, на контролі, а буває такий період, коли батьки бояться, допустимо, яке буде майбутнє, а не через любов, або, наприклад, хочуть контролювати, теж є такі нездорові випадки, коли дитину вважають як певним рабом, і тоді це може бути нездоровою поведінкою, що її ламають через те, що її наказують і б'ють. У батьків щодо стосунку до дітей, до малих дітей, до неповнолітніх дітей має бути постійно запитання, як ми маємо поводитись для того, щоб допомогти дитині вибудувати відповідні межі, щоб вона взяла відповідальність за свої дії і розуміла, що є межі, коли ти переходиш межі, за них потрібно понести відповідальність. Бити, тобто чого?